Всіх вітаю на своєму каналі Fun Modeling U A. Це двадцять дев'ятий урок по SolidWorks. У ньому я хотів би розглянути ще деякі mate прив'язки чи сполучення, як хочете. Так і так, думаю, буде правильно. Отже, я підготував е, три детальки, три модельки. Можете повторити їх зовнішній вигляд, розміри я взагалі не вказував. Так, е, натиснемо Keep Visible і достанемо ще дві деталі. Два рази Escape. Виходимо з цього режиму, цієї функції. Отже, хочу показати, якщо натиснути Mate, ось такі прив'язки. Це Advanced і Mechanical. Отже, можна їх використовувати з цього меню, але я буду показувати в інтерактивному режимі вибором граней, якби, як я це робив минулого уроку. В двадцять шостому, здається, не пам'ятаю вже. Отже, якщо натиснути на цю деталь, на круглу грань, і натиснути, наприклад, на ось цю грань, з'явиться ось таке меню. Тут є варіант слот і варіант Cam Follower. Давайте розглянемо Cam Follower. Це із меню, точніше з вкладки Mechanical, Mechanical Mates. Якщо обрати, от он Cam. Що воно робить? Це якби варіант ковзання по поверхні. Як ви бачите, воно ще не повністю прив'язано. Нам потрібно ще одну прив'язку. Давайте зробимо, як ви бачите, деталь, якщо подивитися з виду зверху. Так, вона такого самого розміру. Ну, давайте ще одну прив'язку покажу із вкладки Advanced. Два рази клікнемо по деталі і зробимо її не десять, а двадцять. Перебудуємо. Вона зробиться трошки більше. Обираємо цю грань, цю, потім цю на іншій деталі, і з іншої сторони з'являється ось така кнопочка Width. Це прив'язка по е, двох ширинах. Тобто зараз вони відносно один одного по центру виставлені. Ось ця відстань до сюди буде точно така сама, як і ця відстань. п'ять міліметрів.
Тепер знову давайте покрутимо цю детальку. Як ви бачите, вона в нас не по тій грані йде. Потрібно, щоб вона була назовні. Можна натиснути правою кнопкою мишки на цю деталь, обрати View Mates, як я це показував раніше. Можна перейти сюди, обрати деталь, модель і редагувати. А можна просто в цьому меню Mates розгорнути і натиснути на ось цю клавішу, потім на Replace Mate Entities і натиснути на Flip Mate Alignment. Все, тепер воно розміщено так, як нам потрібно. Підтвердити. Ну і ось так виглядає якби ця прив'язка. Це сполучення. Що являє собою слот? Оберемо цю грань, цю і слот. З'явиться ще таке меню. Можна правою кнопкою мишки підтвердити, і автоматично те, що виставив SolidWorks, буде. Але розглянемо інші варіанти. Також можна розвернути, тут уже є стрілочка, можна зафіксувати Lock Rotation, щоб не крутилась наша деталька кругла. Але давайте ще подивимось. Free – це стандартний варіант, коли наша деталь буде вільно переміщатися по, нашим, по нашому слоту. Center in slot, тобто по центру слота. Distance along slot, тобто на відстані, на певній відстані, яку ми вкажемо. Ось тут можна буде вказати. І percent along slot. Також можна вказати відсотки, на яких буде знаходитися, ну, відсотки заповнення, як, якщо хочете. Ну, як на мене, це не, не дуже зручно. Давайте оберемо Free, підтвердимо, чи правою кнопкою мишки, чи тою галочкою. Як ви бачите, він за межі слота не виходить. І якщо подивитися спереду, то є зазорчик. В чому різниця між слот і е, варіантом прив'язки Cam Follower? Cam Follower – це, е, по суті, дотична до грані. Між двома гранями буде дотик. Тут же його немає. Незалежно якого розміру буде слот і наша кругла деталь, він буде по центру слота. Ось так. Ну, там, чи ви розміри вкажете, він буде зафіксований, чи зробите вільним його, як я зробив. А так це працює. Ну, з цим поки що все. Давайте розглянемо ще декілька прив'язок із меню Advanced. З цього меню. Profile, Profile Center, Symmetric. Width ми вже розглянули. Ще є така дуже цікава функція Distance і Angle. Ці дві я часто використовую, ну як, ну, досить часто.
Це взагалі, як на мене, must, must have. Тобто без цієї функції я взагалі не можу зібрати нічого, по суті. Дуже потрібна. Ці хай будуть, вони нам не заважають. Ми зараз е, цю деталь від'єднаємо. Вона зараз fixing, зафіксована. Отже, float натиснемо і е, з'явився мінус. Тобто наша деталь не м, закріплена. Оберемо цю грань, оберемо top plane і прив'яжемо її до top plane. Тепер можна натиснути правою кнопкою мишки і натиснути Fix у меню. Нам більше не потрібно з нею нічого робити. Можна було б її прив'язати до front, right і тому подібне. Воно б тоді також було зафіксоване, але це довше. Тепер, що я хочу вам показати? По-перше, що таке Profile Center? Якщо я зараз натисну цю кнопку, то е, також я можу зробити offset, можу натиснути правою кнопкою мишки. Можу counterclockwise, е, це проти часової стрілки за часовою стрілкою. Можу розвернути. Ну, я натисну правою кнопкою мишки, все інше ви самі перевірите, якщо вам потрібно буде. Зараз наші профілі, тобто ось ця грань і сховаю цю ось ця грань, знаходяться по центру відносно один одної. Ну, якщо зараз хочете заміряти, заміряйте і перевірте цей факт. Це буде саме так. Отже, цей, ця прив'язка якби виконує відцентровку, якщо хочете. Я її видалю і зроблю ще дещо. Можна трошки так віддвинути його. Оберу ось це ребро, оберу цю грань і coincident.
Coincident.
Далі знову і цю грань coincident. Тепер вони будуть якби мати ось таку функцію, якби розкриватися. Але це ще не все. Давайте оберемо ось цю деталь. Я її зробив, якщо не помиляюсь, не з центра. Давайте приберемо ось цей. Ось так. Можна її трошки збільшити, неважливо. Для чого я це зробив?
Так, вона е, зараз грань втратилася, тому треба перепідв'язати. Можна тут в дереві побудови float натиснути. Топ. І зафіксуємо. Е, так, і ще один момент. Е, я не натиснув горизонталь. Ось так. Да, в принципі, тут можна було нічого не робити, я ж його горизонтально хотів зробити. Так, отже, воно і так тепер горизонтальне, але тепер є ось така помилочка. Через те, що ми його прив'язали. Отже, є. Знову зафіксуємо, щоб воно не рухалось. Це для чого? Обираємо ось цю деталь, щоб побачити її в дереві побудови. Ну, ми розуміємо, де вона знаходиться, саме перша деталь, але якщо б це була велике дерево побудови, тут багато було б деталей різних елементів моделювання, так сказати, то ми б знайшли її саме таким чином. Отже, оберемо Right Plane. Зараз він по центру, оскільки побудова нашої геометрії відбувалася з центру системи координат. Це те, що я говорив в минулих відео, що бажано будувати все з центру системи координат, щоб у вас були якби доступні деякі можливості при застосуванні mate прив'язок. Right plane, потім ось цю грань і цю. З'являється ось така якби прив'язка, symmetric. Натискаємо, і тепер наші, наші дві грані, по суті, вся деталь відноситься, ну, якби по центру до цієї. Чому я використав саме це? Тому що тут кругла грань, кругла. Я не можу використати width, ось цю прив'язку, не можу. Тому що воно відноситься тільки до прямих граней. Працює тільки з прямими гранями. Тому тут треба застосовувати symmetric. І чому важливо завжди змірювати наші деталі? Ну, якщо у вас є така можливість, якщо це якась специфічна деталь, при моделюванні її неможливо там якось зробити такої форми, яка була б легка в прив'язках, то будете виходити що, з того, що маєте. Я зараз же виконав таку прив'язку. Отже, зараз ця деталь може ось так рухатись. Як зробити, щоб вона відкривалася і закривалася? Прив'язка Angle. Обираємо дві грані і обираємо прив'язку Limit Angle. Тут ми можемо вказати такі розміри. Це той розмір, який зараз є, його можна не змінювати. Змінимо ось цей сто вісімдесят і отут вкажемо нуль. Тепер можна підтвердити правою кнопкою мишки.
Як ви бачите, мінус зник, наша деталь повністю прив'язана. І відкривається тільки на кут сто вісімдесят градусів. Е, також можна було б це ребро е, задати йому не coincident е, співпадіння, а відстань, щоб воно мало зазор. Про що я? Тут можна, в принципі, ліміт давайте залишимо, ось і видалимо. Навіть не так. Одну залишимо прив'язку, а ось тут зробимо відстань, просто distance. Ну, два міліметри досить. Правою кнопкою мишки. І, як бачите, маємо зазор. Це корисно, якщо це якийсь, наприклад, фасад в якомусь там комоді чи ще чомусь. Ви можете його відкрити, закрити. Там має бути зазор, вони не, не, не мають дотикатися. Отже, це такий варіант прив'язок. І ще одна прив'язка. Давайте я її покажу ось так. Видалю. Symmetric нехай буде, цей надто потрібно видалити. Distance також, тому що буде інший distance. Ось тут можна зробити ось таку прив'язку. Віддалю, от беру цю грань, цю грань і натисну Limit Distance. Знову з'являється таке вікно із відстанями. Що ми вказуємо? В цьому, в цій строкі Maximum Value вказуємо, наприклад, сто. В цій строкі Minimum Value вказуємо, наприклад, той самий нуль. Можемо вказати будь-яку відстань в межах ста. Правою кнопкою ще ось сюди. І маємо ось такий варіант прив'язки. Буде рухатися наша деталь в межах якихось. Якщо це якийсь там, якась шухляда, яку вам потрібно відкривати, ви можете таку прив'язку зробити. Так вони працюють. Ну, ще багато є прив'язок різних. Ці ми розглядати взагалі не будемо, тому що я не бачу сенсу втрачати час. Це майже, ну чому майже? Це ті самі прив'язки, що в ескізі, але для е, моделей, для збірки. Е, мова йде про Mechanical і Advanced. Advanced ми, по суті, всі розглянули, крім Path Mate, Linear, Linear Couple. Я їх не використовую, тому і розглядати не буду. Якщо ви захочете, щоб я їх розглянув, то можете написати в коментарях, щось придумаю. Mechanical також я, в принципі, ці не використовую інші, тому показав Cam Slot. Hinge я ще використовую, в принципі, і доводилося Gear. Ну, як ви можете зрозуміти, це Прив'язка для петель, по суті, тут для завісів, не знаю, там шарнір, по суті, шарнір. Це для шестерень, для їх переміщення, ну, тому подібне і rack pinion також. Як вони працюють, ну, це потрібно трошки розбиратися, бо я їх дуже рідко застосовую і це швидко забувається, тому практики немає в мене з досвіду з ними. Тому дякую за перегляд. Якщо вам сподобався урок чи не сподобався, прореагуйте лайком чи дизлайком. До зустрічі!